Інформаційний підсумок подій вівторка, чотирнадцятого березня. Яким для Дніпропетровщини видався цей день, розкажуть наші журналісти. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. Сьогодні у випуску про таке. За покликом серця стали на захист батьківщини. чотирнадцятого березня відзначається День українського добровольця. Представники Німеччини розпочнуть перемовини про перепоховання могил Вермахту на території дев'ятої лікарні. На Дніпропетровщині релокованої зони бойових дій підприємство шиє форму для рятувальників. Палає Україна. У Дніпрі художник-живописець Михайло Кублик працює над масштабним проєктом про війну. триста вісімдесят четверта доба боротьби українців проти російських окупантів. Ворог не полишає надії захопити території нашої країни. Попри значні втрати, продовжує просування своїх військ на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Лише за минулу добу зафіксовано більше ста ворожих атак, які успішно відбили зе ес у. Крім того, противник не жалкує боєприпасів для ударів і по об'єктах цивільної інфраструктури, зокрема у Сумській та Донецькій областях. Окупанти завдали тридцять п'ять авіаційних ударів та здійснили сімдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Докладно про ситуацію на фронті дивіться далі.
Згідно оперативної інформації Генштабу, протягом минулої доби на Куп'янському та Лиманському напрямках ворог намагався прорвати оборону Зе Се У, проте безуспішно. Вів наступальні дії у районах восьми населених пунктів, зокрема поблизу Невського, Червонопопівки, Берестового та Дворічної. Від артилерійських обстрілів постраждали населені пункти Харківщини, Луганщини та Донеччини вздовж лінії зіткнення. На Бахмутському напрямку продовжується боротьба за місто Бахмут. Наші захисники відбивали атаки ворога у районах населених пунктів Васюківка, Міньківка, Оріхово-Василівка, Дубово-Василівка, Бахмут, Григорівка та Іванівське. Під ворожими обстрілами опинилися одинадцять населених пунктів Донеччини. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії в районах десяти населених пунктів. Ворог продовжує обстрілювати, зокрема, Авдіївку, Мар'їнку та Вугледар. На Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти обстріляли більше п'ятдесяти населених пунктів, що поряд з лінією зіткнення, зокрема Ольгівське, Чарівне, Степове Запорізької області, а також Качкарівка, Новосілка, Козацьке та місто Херсон.
Підвищення не забарилося. На Дніпропетровщині вже з першого квітня зросте ціна на водопостачання. Причина – зниження обсягів реалізації та зростання витрат на електроенергію. А ще реагенти, амортизацію та оплату праці. Проте таке рішення ще потрібно ухвалити. Зробити це має Нацкомісія з регулювання сфери енергетики та комунальних послуг до кінця березня. Ціна водопостачання, до прикладу, у ка пе «Дніпроводоканал» становитиме шістнадцять гривень двадцять чотири копійки за один кубометр. У той же час споживачі комунального підприємства «Аульський водовід» платитимуть дванадцять гривень п'ятдесят чотири копійки. чотирнадцятого березня відзначається День українського добровольця. У дві тисячі чотирнадцятому році в цей день перші п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону. Вони не були професійними військовими. У минулому кожен мав свою професію і свій життєвий шлях. Зараз це героїчні воїни, які ладні зробити все, аби наша країна була вільною та непереможною. Зранку у Дніпрі вшанували пам'ять загиблих героїв-добровольців. Як це було, дивіться далі.
В дві тисячі чотирнадцятому році більше двадцяти тисяч добровольців саме з Дніпропетровщини стали на захист України. Серед таких начальник відділу морально-психологічного забезпечення регіонального управління сил тероборони «Схід» Андрій Шульга. До війни він був звичайним інженером. У дві тисячі чотирнадцятому за покликом серця пішов захищати Україну.
Сьогодні дуже величне свято, на мою думку. Я свого часу також в чотирнадцятому році за покликом серця, не чекаючи повісток, не чекаючи дзвінка з військкомату, пішов за покликом серця до лав Збройних сил України. І по сей день служу і буду боронити нашу країну до перемоги й надалі.
Наразі в силах територіальної оборони вісімдесят відсотків особового складу в усіх підрозділах складають бійці-добровольці. Начальник регіонального управління сил тероборони «Схід» Олександр Зугравий розповідає, сто двадцять дев'ята Криворізька бригада сформувалася з добровольців, і саме вони найперші стали на захист Дніпропетровської області. У Криворізькому районі ворог намагався просунутися з напрямку Херсона та Миколаєва. Втім, бійці-добровольці зупинили противника і наразі продовжують виконувати завдання на Нікопольському напрямку.
І я дуже ними пишаюся, бо вони захищають наші кордони, і не тільки кордони, а й населені пункти всієї нашої держави. Вони знищують на високому рівні противника, який зайшов на нашу територію.
У Дніпрі вшанували пам'ять загиблих героїв-добровольців. Зібралися представники керівництва області, міста, силових структур, духовенства та дніпряни. Вшанували хвилиною мовчання, поклали квіти та справили жалобну панахиду за тими, хто так і не повернувся додому. Ангеліна Машинцева, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Перепоховання німецьких останків таки можливе. Найближчими днями мають розпочатися перемовини представників німецької народної спілки з дніпровською владою. Говоритимуть про перепоховання німців, тіла яких заховані на території дев'ятої лікарні. Про це повідомив головний партнер спілки у Східній Україні Родіон Гамзаєв. Нагадаємо, минулого тижня в етері дев'ятого каналу вийшов матеріал про кладовище Вермахту у сквері міської лікарні. Ця інформація дала поштовх для початку процесу ексгумації та перенесення могил. Куди саме перепоховають німецькі останки, вирішать пізніше. Скоріш за все, це буде збірне кладовище на території України. Зараз потрібно заручитися згодою міської влади на роботи по ексгумації.
Провести пошукові дослідження, встановити межі цього кладовища і далі вже провести ексгумацію та перепоховання на визначеному цвинтарі на збірному кладовищі.
Погода вже дозволяє. У Дніпрі почали ремонтувати дороги гарячим асфальтуванням. Таку техніку можна вважати найшвидшим, проте повноцінним ремонтом, зазначили у Дніпровській міській раді. За їх словами, асфальт триматиметься довше і міцніше, особливо там, де переважає рух вантажного транспорту.
Для того, чтобы, допустим, положить горячий асфальт, нам надо отфрезеровать поверхность. После отфрезерованной поверхности мы ее убираем, выметаем, убираем. И после уже уборки ее мы гудронируем, то есть специально битумной эмульсией. После битумной эмульсии мы выжидаем где-то полчаса для того, чтобы битумная эмульсия пришла в, прошла, ну, как бы свою э, степень ее как бы затвердения. Потом мы укладываем горячий асфальт. И уже после укатки всего, всего этого мы запускаем движение через два-три часа.
З початку року ми вже усунули більше ніж на п'ятдесяти об'єктах критичну ямковість за допомогою холодного асфальту на площі близько двох тисяч метрів квадратних. А загалом плануємо таким подібним ремонтом, як сьогодні, відремонтувати близько двохсот сорока тисяч метрів квадратних, тобто протягом от, найближчих місяців.
На Дніпропетровщині релоковане із зони бойових дій підприємство шиє форму для рятувальників. І вже на новому місці підприємці вийшли на довоєнні потужності. Як перебиралися із Луганської області в Дніпропетровську та як облаштовувалися на новому місці, дивіться у матеріалі наших журналістів.
Більше десяти років підприємство розробляє та шиє одяг для рятувальників. До війни працювали у Сєвєродонецьку Луганської області. І коли залишатися у місті стало небезпечно, під обстрілами вимушені були звідти вибиратися.
Да.
Ну, і пошиваємо зимові куртки.
Спочатку до Кам'янського перебралися майже ні з чим. У Сєвєродонецьку залишилося обладнання та чи не найцінніші напрацювання – лекала, за якими там роками кроїли спецодяг. Тож на новому місці приходилося брати у рятувальників форму свого ж виробництва та з неї знімати нові мірки.
Перші лікала, да, ми копіювали там з яких наш, наших виробів раніше поставлених. А надалі, коли ми вже вивезли на початку травня, нам вдалося основну частину лікал вивезти.
Вже пізніше з'явилася можливість вивезти не тільки лекала, але й частину обладнання – двадцять швейних машин. Також на нове місце перебралися чотири робітниці. Інші вже були або в евакуації, або знайшли нову роботу.
Сожалею, что остались все основы мужской одежды именно там. А мои лекальные линеечки, которые всю жизнь с ними работаю, тоже там остались.
Нове місто, нове приміщення, новий колектив. Людей набирали через центри зайнятості. Серед двадцяти п'яти майстринь і місцева мешканка пані Світлана.
Три бригади. Одні на е, літніх костюмах, а ми дві бригади працюємо на зимових куртках. В кожного по чотири чоловіка в бригаді, і у кожного свої операції.
За інформацією військової адміністрації, загалом із гарячих точок до нашої області перебралися сімдесят дев'ять підприємств. Деякі вже розпочали роботу, хоча більшість поки що перебувають у режимі складу, зберігають ресурси у безпечному місці.
двадцять одне підприємство, сто людей, які працюють, вже розпочали роботу. Це підприємства машинобудівної галузі, це підприємства сфери послуг, хімічної промисловості, виробництва пакування, а також легкої промисловості.
Близько сорока робіт на тему війни написав дніпровський художник і живописець Михайло Кублик. Наразі митець працює над циклом «Палає Україна», який планує завершити цього року. Наразі у роботі одночасно кілька полотен. Їх вже бачила у творчій майстерні художника наша Оксана Ващенко.
Ну, для меня сейчас самое главное, понять, как видите, как я пишу, мазок. То есть, ну, вы видели мою работу, что я умею и классические работы писать. Но современное искусство, оно должно быть пастозным, пластичным, понимаете, таким каким-то цветным. Что нам природа человеку дала, это, конечно, чувство цвета, ну, как музыку, диапазон звучания цвета.
До теми війни дніпровський художник Михайло Кублик звертається не вперше.
Ну, еще в шестнадцатом году я съездил в Донбасс, там, значит, сделал э, заготовленный Донбасс, восемнадцать работ. Сейчас шесть моих работ в Европе экспонируются. Их экспонирует э, Союз художников, пользуется успехом, потому что это, ну, я на тему войны пишу и профессиональный художник.
На картинах з циклу «Палає Україна» зруйновані церкви, дитячий майданчик, будинки. Художник працює одразу над кількома полотнами. Спочатку, розповідає, збирає картину. На наступному етапі деталізує зображення.
Это одна из моих работ. Ну, вы знаете, мне Мне хотелось как-то вот что-то о Днепре, о событиях в Днепре. К большому счастью, к большому счастью, что наш город находится в центре Украины, и таким разрушением, которое подверг, подвергся Мариуполь, Харьков, у нас нет. Но, тем не менее, и нам досталось. И, конечно, вот это событие, когда ракета попала в девятиэтажный дом, и трагедия, и то, что, понимаете, наши днепропетровцы, наши, точнее, наши днепряне стали спасать. Вот этот кран идет. Он, конечно, еще не, не доработан, не дописан. Все равно люди пришли и начали спасать. То есть защита, защита нашей, и прежде всего защита человека.
Картини написані в сучасному пластичному та кольоровому стилі. Кожна розповідає свою історію.
Этот российский танк въехал в детскую площадку в городе, знаете, горит, потому что наши его не дали ему пройти. Они его уничтожили. Разбитая детская площадка, разбитый город. Это последствия, понимаете, так называемой спецоперации. Ну, это, как я вижу, это образное представление, то есть это всем городам нашим посвящается. В каждом городе есть детская площадка.
Персональну виставку «Палає Україна» художник має намір представити восени поточного року. Глядачам обіцяє різноманіття.
Ну, она выставка будет состоять из трех частей. Это, значит, «Палає Украина». Но я еще на протяжении своей жизни написал «Сакральная Украина». Наши храмы, наши церкви, ну, наше, наше историческое наследие. Ну и, конечно, чтобы как-то э, вот это вот давление, оно же психологически будет сильно давить, потому что везде огонь, пламя. Я еще разбавлю лирическими пейзажами натюрмортами.
За словами Михайла Кублика, все своє життя він малює, як і його брат-близнюк, живописець Микола Кублик, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році пішов з життя. За словами митця, сил менше, бо пережив три операції, проте весь вільний час працює над полотнами.
Насколько здоровья хватает сил, настолько я и пишу. Но я все-таки стараюсь. Хочу сделать такую крупномасштабную выставку и просить наше правительство и мэра города нашего, чтобы оказали содействие и помощь, и выставку здесь сделали, и повести ее по Европе.
З виставковою залою художник поки що не визначився. Полотна великого розміру потребують відповідного просторого приміщення. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. А про свою новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. Продовжуємо боротьбу кожен на своєму фронті і віримо в нашу перемогу. Побачимось!